Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо такий Volkswagen Passat B п'ять дві тисячі четвертого року випуску для клієнта Олександра у місто Львів. Об'єм двигателя два і п'ять турбодизель, сто шістдесят три коні, в хром-пакеті, на хороших титанах з хорошою новою резиною зимньою. Також до комплекта пан додав чотири кола на літній резині. Теж на дуже таких дорогих дисках, скажімо так. Ось так ось виглядає цей Passatик. Як я казав, дві тисячі четвертий рік випуску, задні стекла притемнені. Тут же повторителі поворотничків. Машина в хорошому стані. Ось так вона виглядає внутрі. Трошки не встигли почистити, щоб була чистенька. Повний стекло, електропакет. Електрозеркала, центральний замок, електрошиби, багажничок, ключ, ключ з пультом на центральний замочок, мультируль. Пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. Хороша магнітолка, ну, хороша радіосистема аудіо, клімат-контроль, підігрів сідушечок, коробка автомат Тіптронік. Ну, ось такий вигляд. Е, Алькантара. Ось так от виглядає машинка. Дуже гарний стан такий автомобіля, якби вважаємо. По ціні запитайте Олександра, все вам розповість. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван для групи «Автопригон з Польщі та Литви».